Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І у нас у гостях сьогодні Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського старостинського округу. Вітаю вас, пане Владиславе.
Вітаю.
І почнемо нашу розмову з досить приємної події для вашого старостинського округу. Нещодавно відбулось відкриття центру «Молодіжний хутір». Розкажіть про відкриття такого молодіжного центру і трішки про реалізацію проекту. Взагалі, скільки часу вдалося потратити від зародження ідеї до повної реалізації, завдяки кому вдалося все-таки відкрити такий молодіжний центр?
Ну, перед тим, як ми почнемо, я хотів би привітати в першу чергу вас з вашим Днем журналіста, привітати всіх наших журналістів з таким гарним святом насправді, і сказати, що сьогодні робота журналіста набрала зовсім інший вектор. Ваші колеги, вони є і на фронті, на нулі, на прифронтових зонах, і в тилу також виконують не менш бажані і, певно, відповідальні завдання, назвемо це так. Тому це велика честь бути разом з вами і взагалі велика честь знати вас і ваших колег. І дуже дякую вам за вашу роботу.
Дякую за привітання.
Тому, перейшовши до питання, певно, я почну з того, що взагалі ідея зародилася буквально, не менше року тому. Ми дуже хотіли місце, яке могло об'єднати нашу молодь, могло створити цілу екосистему для того, щоб вони могли розвиватися і могли знаходити своїх однолітків, однодумців безпосередньо в якомусь одному такому місці, епіцентрі, назвемо це так, яке могло їх об'єднати і могло дати їм комфортні умови для їхнього розвитку, як я вже сказав. Починали ми лише з ідеї зародження, буквально формуючи якусь таку групу людей попередню, яка дивиться на світ разом зі своїми однолітками однаково в одному векторі, для того, щоб зрозуміти взагалі, з ким нам потрібно комунікувати перед тим, як формувати безпосередньо такий молодіжний простір. Далі, дуже гарний з нами відбувся випадок, насправді. До нас звернулася громадська організація «Молодь 3.0», за що ми дуже їм вдячні. Вони запропонували взяти участь у гранті, у грантовій програмі громадської організації ЮСАП, яка фактично є розпорядником коштів ЮНІСЕФ, Дитячого фонду ООН, безпосередньо який фінансується з Німецького банку реконструкції і розвитку КФВ. Досить такий серйозний проект, серйозний грант.
Я б сказав би, навіть він дуже відповідальний в плані реалізації саме грантової цієї можливості. Безпосередньо ми це вже відчули зараз, коли ну, нас не одна, скажімо так, організація перевіряє щодо саме моніторить щодо нашої роботи, і моніторить саме в напрямку не закупівлі якоїсь там техніки чи матеріалів. От. Вони моніторять нас саме в реалізації наших намірів, саме в реалізації розвитку молодіжної політики. От, тому, підкреслюючи це, ну, варто сказати, що грантова програма доволі була серйозна насправді і відповідальна. Тому, повертаючись до тих подій, це був буквально листопад. Листопад місяць 2023 року. Так як я вже сказав, на нашу долю випали така гарна можливість. Ми почали одразу комунікувати з тими нашими учнями ліцеїв, які проявили до цього якісь свої здібності саме в формуванні молодіжної політики на території округу. Далі відбулася вже безпосередня комунікація, називаємо це так, тет-а-тет з групами ініціативними, які допомогли нам побачити цей простір трошечки по-іншому, не тільки з погляду нас, як працівників органу місцевого самоврядування чи громадських організацій, вони допомогли нам побачити, як бачить молодь віку 16-17-18 років. От саме ця молодь в нашому окрузі, вона сформувала активну групу.
А молодь, бачення молоді цього простору і центру відрізнялося від того, як бачили, що вони хотіли там бачити?
Скажімо так, воно було в одному векторі, проте варто зазначити, що деякі такі точкові зміни, вони відбулися саме завдяки ним. Ні разу, я думаю, ми не задумались ні за яку TikTok-зону, наприклад, за 3D-моделювання думали, проте не так сильно звертали на це увагу. Бо і ще було декілька активностей, які я зараз не згадаю, але ще було декілька активностей, які ми реалізували завдяки саме ініціативі їхній. І це було надзвичайно чудово. Чому? Тому що поступово, проходячи ці всі етапи формування, ремонту, закупівлі техніки, облаштування самого молодіжного простору, поступово ми, називаємо це так, в лапках, зріднювалися з ними насправді і формували активну таку громадянську позицію і цілий напрям.
Щодо саме реалізації нашого простору. І на сьогодні він випливає в тому, що наша молодь сформувала молодіжну раду при старості. Це суто їхня ініціатива насправді, і це дуже круто.
А взагалі, от я вас переб'ю, перепрошую. От молодіжні ради є при головах міської ради, при відділах молодіжної політики, при старостаті. Чи є ще в Україні такі молодіжні ради сформовані?
Ну, наскільки мені відомо, то ні. Це буде перша така практика. Нам не в новинку, в принципі, ми дуже багато речей зробили першими. І першими зробили округ в смартфоні, і першими в Україні завдяки ініціативі нашого міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова сформували центр обслуговування громадян, так звані прозорі офіси на місцях в сільських населених пунктах. Ми дуже багато речей робимо першими. Ну, хто як не ми, насправді. Треба починати для того, щоб давати якийсь поштовх. Ну, я вважаю, що така річ, як розвиток молодіжної політики, хтось би сказав би, що яка молодіжна політика може бути в селах. Та може бути. Ну, чому ні? Вона може бути різноформатова в різних населених пунктах, але в різних громадах, проте, ну, вона точно і має місце. І також вона має місце в нас. Ну, Вінницькі хутори, Писарівка, Щітки – це глибоко урбанізовані, ну, вони відрізняться один між одним, звісно, але якщо говорити суто, наприклад, про Вінницькі хутори, це глибоко урбанізоване село. Не повертається язик, і дуже важко назвати Вінницькі хутори селом, насправді, вже коли ми приєднані до великої, є частиною Великої Вінниці, четвертий рік поспіль, ну, дуже важко назвати, що Вінницькі хутори – це село. Це район міста Вінниці, нічим не гірше, а в деяких випадках і краще, ніж за інші якісь віддалені райони. От. Тому, ну, звісно, розвиток місцевої, локальної молодіжної політики, він має місце. Обов'язково. Він і знайшов себе, знайшов своє місце після відкриття молодіжного простору. Це відбулося буквально, ну, ефективно і дуже швидко, саме, як я вже сказав, через ініціативу молоді. Не ми стали ініціаторами, нам хотілося розвивати молодіжну політику, проте, можливо, я сказав би так, ми дуже мріяли, щоб це було так швидко і так ефектно, я назвав би навіть це так. Проте, ну, ми не думали за це. Ну, скоріше, поетапно підходячи до питання, не квапливо, але, ну, дойти до своєї мети. Розуміючи, що, можливо, молодь десь може бути не готова. Проте молодь виявилася готовою. На сьогоднішній день вони, як організована вже молодіжна рада при старості, працюють пліч-опліч з молодіжною радою міста Вінниці.
Вінницька молодіжна рада, за що я їм дуже вдячний, дуже допомагає нашій молоді у реалізації своїх ініціатив. Вже формуються заходи активностей в червні, заходи активностей на липень. Взагалі конструктивний якийсь розвиток в майбутньому на перспективу, саме як діючого органу. Не просто сформованої якоїсь організації, а діючого для нашого населення, для нашої молоді органу, який буде розвивати молодіжну політику.
Насправді, от ваш приклад, він є досить вагомим в розвитку взагалі молодіжної політики, тому що мені здається, що потрібно саме, щоб і в селах навчали цієї молодіжної політики, аби молодь більше залучали, тому що Вінницька молодіжна рада, Вінниця і взагалі міста, вони більш розширені в цих поняттях, вони більше знають, а от в селах саме потрібно і розповідати про це. І саме наші молодіжні організації області цим і займаються, що їздять в селах і там і розповідають.
Так, враховуючи досвід тієї ж самої громадської організації «Молодь 3.0», також згадаю про радницю голови обласної ради Ірину Лозову, вона також ось недавно була в ефірі. Вона саме радник профільний по молодіжній політиці, по розвитку молодіжної політики. Ми дуже гарно знайомі, і я знаю, наскільки праці насправді вкладається в це. Вони їздять дійсно по області і працюють з молоддю. Це те, я ж кажу, це те, про що варто говорити, і те, що варто робити сьогодні. Сьогодні, як ніколи, насправді, під час війни, в складний такий період, ми маємо закладати підґрунтя на майбутнє. У нас не буде часу після війни цим займатися. Після війни ми будемо займатися відновленням і розвитком. Для того, щоб відновити країну хоча б до рівня довоєнного, потрібно буде покласти дуже багато зусиль, і я впевнений, не меншу кількість, як би це не звучало, життів. Це буде не швидкий процес, насправді, він буде 5, 10, 15 років. От. Певно, зміниться не одна влада, хоча, може, не зміниться. От. Точно прийде нова, яка подивиться на світ по-іншому. Але я для чого це все кажу? Не буде в нас часу закладати ці підґрунтя. Як завершиться війна, нам треба, як то кажуть, сісти в ту машину і поїхати. Сів, поїхав. А сісти, поїхати без якоїсь ґрунтовної бази, от, ну, це буде неякісно. Тому зараз треба закладати цю молодіжну політику. Поки є час, поки є люди в тилу, поки є кому займатися, доти, доки нас підтримують іноземні донори, насправді. Ну, повертаючись до нашого досвіду, молодіжний хутір не був би реалізований без ЮНІСЕФ. Ну, можливо, він був би реалізований без нього, але просто в іншому ключі. Але так як він зроблений, а я рахую, що це дуже якісно і насправді дуже скажімо так, по-новому, от трохи з іншим підходом. Так як ми вже от сказали, згадали про те, що саме молодь вирішила. Це людиноцентричний, молодоцентричний молодіжний простір. Хай це буде так.
Ну і, власне, це для них, тому їм і обирати, що саме вони будуть робити. Не хочеться ж зробити якісь куточки, які їм будуть нецікаві.
Так, звісно. От. Ну, тому безпосередньо і є грантові такі програми, є донори, є ми, які на місцях можуть правильно реалізувати ці можливості. Тому, як я вже сказав, треба займатися молодіжною політикою уже.
Скажіть детальніше про молодіжний простір, чим облаштований, обладнаний, скільки там приміщень, наскільки воно велике і що все ж таки зможуть зробити там діти? За що вони голосували, що обирали?
Ну, скажемо про те, що не тільки діти, молодь – це від 14 років до 35. Там знайдуть себе як і наша активна група там 16-18 років молодіжна рада, так і знайдуть себе молодь 25-30 років, ну, можуть знайти абсолютно. Ну, я там себе знаходжу. Ось. Тому, враховуючи їхній запит, так як я вже сказав, ми сформували там різні, скажімо так, блоки, різні напрямки, по яким може розвиватися молодіжний простір. Починаючи від звичайних, наприклад, там, настільних ігор, які можуть там розвинути певні якісь когнітивні функції, завершуючи спортивними зонами, зоною з 3D-моделювання, TikTok-зоною, як я вже сказав. Потім важливо згадати про те, що на базі молодіжного він унікальний тим, що він трансформується. Тобто молодіжний простір можна легко переформатувати під конференц-залу, провести там кінопоказ, провести там арт-показ. Там це також враховано, якби є ці габелени, які можуть тримати картини безпосередньо для виставки художнього мистецтва. Можна провести якісь активності, там, використовуючи ту саму там, проектор, ноутбук, якісь інші мультимедійні можливості. Так само він легко трансформується в робочу зону молодіжної ради. Це може бути різні конференції, різні можуть бути заходи, спрямовані на саме там безпосередньо якусь освіту. За рахунок цього ми Скажімо так, юзабіліті цього молодіжного простору, вона зростає. Під яку потребу нам необхідно, під таку потребу ми його і робимо. Безпосередньо так воно і задумувалося. Ну і варто, звісно, сказати про те, що цілком молодіжний простір функціонує для різних категорій населення. Він розміщується в будинку культури, в якому займаються гуртковою роботою діти, які не є там молоддю, це діти, дітки, зовсім дітки. Вони також там використовують цей молодіжний простір для своєї гурткової роботи. Ось, тому безпосередньо для всіх, максимально, скажімо так, дотичні до кожного віку і максимально потрібний. Я описав би так, певно, молодіжний простір. Ну, а далі будемо бачити, далі безпосередньо вже буде співпраця з різними стейкхолдерами, саме в молодіжній політиці. У нас вже є наміри підписання меморандуму із громадською організацією Вінницького Червоного Хреста. Ми починаємо працювати з Карітас. Як я вже сказав, безпосередньо першими, хто підставив плече нашій молоді, це Вінницька молодіжна рада. Також співпрацюємо з обласною радою нашою. І ще дуже-дуже багато попереду.
Особисто для вас, коли ви були в юному там підлітковому ще віці, наскільки не вистачало таких центрів, де можна прийти і не лише розважатися, але й якісно провести свій час, дозвілля своє і навчитися чомусь новому, якась неформальна освіта, тренінги, лекції, кінопокази. Наскільки вам не вистачало таких місць?
Ой, ну, згадаємо про те, що таких місць фактично і не було.
От наскільки зараз, коли ви бачите, як вони з'являються, як у вашої молоді, в вашому старостинському окрузі є така можливість, і порівнюючи і згадуючи себе в ті часи, наскільки от вам тоді цього не вистачало?
Це було досить недавно, проте, ну, буквально 10 років тому, декада, але можна провести таку паралель і дійсно зрозуміти різницю. Фактично, для Вінниці стартом був створення молодіжного центру «Квадрат». Це була ініціатива уряду Гройсмана, і він такий був сформований, в принципі, не лише в Вінниці, проте в Вінниці перший в Україні. І, ну, я думаю, всі бачать той результат і ту якість саме формування молодіжної політики, яку дає молодіжний центр.
Ну, це дуже крута річ. Розумієте, сформувати ту якусь екосистему, навколо якої формуються інші менші екосистеми. Це приклад наш. Молодіжний центр міста Вінниці. Вінницька молодіжна рада. Окей. Молодіжна рада при старості. Можливо, далі будуть взагалі якісь, вони захочуть сформувати громадські організації. І от поетапно, в принципі, я назвав оці три ланки з перспективи четвертої. А це все ж люди. Ну, по суті, от вам і політика. Політика – це, ну, взагалі, про що вона? Це про участь людей у формуванні суспільного життя, у формуванні нації в цілому, у формуванні держави, її захист, оборона, звичайно, але і безпосередньо її розвиток, як держави в цілому. Вона можлива лише за залученості людей. Залученість людей передбачає якусь платформу, навколо якої вони можуть залучатися. Тому в нас функціонують, ну не тільки в нас, а в демократіях функціонують політичні партії, тому ми і говоримо про те, що це політика. Так само і молодіжна політика. Сформований молодіжний центр як платформа, сформована дієва організація, яка, в принципі, використовує цей молодіжний центр як Вінницька молодіжна рада. Надихаючись цим принципом формування, ми створюємо молодіжний простір в хуторах, ну, проводити собі паралель, да, от. Формується молодіжний простір в хуторах, менший, от вам молодіжний центр квадрат, молодіжний простір, молодіжний хутір. На базі нього формується молодіжна рада при старості. Так і далі можна продовжувати цю мережу. Ось. І наразі в Вінниці вона і формується. Ми зараз знаходимося в такому фактично в зародку. Головне, щоб це було якісно. Тому так, от, відповідаючи на ваше питання щодо до того, наскільки, ну, мені цього не вистачало безпосередньо, особисто дуже сильно. Але ми не знали, як воно може бути. Неможливо було в той момент зрозуміти, що от воно має бути саме так і ніяк по-іншому. От. Вже зроблячи цей крок вперед, ми розуміємо, що за декаду змінилося дуже багато. В молодіжній політиці взагалі змінилося дуже багато. Приходять нові молоді лідери працювати в місцеве самоврядування, в державну службу, в приватні компанії. Ми бачимо дуже багато історій якісних, гарних, якими захоплюються люди, молодих людей.
Це, певно, найбільший показник розвитку молодіжної політики в державі. Чим більше буде таких історій, тим успішніше буде держава.
Дякую вам за таку відповідь. І від одного відкриття перейдемо до іншого. Нещодавно у вас відкрилася і з'явилася ще одна аптека на вашій території. Розкажіть, чим було викликане таке рішення, тому що це вже четверта аптека в окрузі.
Безпосередній запит людей. Саме звичайний запит людей, я рахую взагалі, це сама звичайна базисна потреба. Тут потрібно сказати, що, розуміючи слово «звичайна», не потрібно думати, що це легко. Насправді відкрити аптечний пункт у сільських населених пунктах, аптеку чи аптечний пункт в сільських населених пунктах дуже важко. Починаючи від того, що отримання ліцензії Міністерством охорони здоров'я – це процес доволі складний, нелегкий. Завершуючи тим, що бізнесова частина цього питання, будь-який підприємець, він рахує свій заробіток, звісно. Аптека – це підприємство. Це бізнес, який має якийсь приносити своєму власнику дохід. Для того, щоб платити зарплати людям, податки, закупляти новий товар, реагувати на якісь, скажімо так, необхідності часу і так далі. В селах аптеки дуже часто є нерентабельні. І фактично в 9 випадках з 10 вони закриваються. В Вінницьких хуторах, коли я прийшов на посаду і почув, я не то, що почув, коли прийшов на посаду, цей базисний запит був в мене самого особисто, я там проживаю в Вінницьких хуторах. Ми розуміли, що в нас нема жодної аптеки, у нас є амбулаторія, проте в нас немає аптеки. На той момент, до речі, вже дуже цікаво, в меншому населеному пункті, в селі Писарівка, поблизу амбулаторії був аптечний пункт. Хоча вона менше, Писарівка менше хуторів майже в 10 разів по населенню. І для жителів Вінницьких хуторів взагалі був незрозумілий, якби, ситуація. Ну, для мене, як я вже кажу, особисто була ситуація незрозуміла. Окей, прийшов, ну, зайнявши посаду, відповідно, ми почали досліджувати проблематику людей, зрозуміли, що аптека, наявність аптеки в населеному пункті для людей є одним з найпотрібніших базисних потреб.
необхідностей. І я дуже добре пам'ятаю той момент, коли до нас приїжджав перший раз міський наш голова, збиралися люди, і ми обговорювали ту необхідність, яка треба людям в першу чергу. Людей в Вінницьких хуторах дуже довго місцева влада не чула, колишня сільська місцева влада дуже довго їх не чула. І ці потреби були всі промовлені перед міським головою, розуміючи, що Вінницькі хутори будуть приєднані, тоді вже було розпорядження 707-р Кабміна, Вінницькі хутори будуть в складі Вінницької міської територіальної громади. І тоді люди промовляли всі свої ці необхідності. Це був і громадський транспорт питання, і дуже яскраво можна згадати питання дійсно аптеки. Безпосередньо зайнявшись цим питанням, в перший рік ми зрозуміли, що така аптека, відкриття такої аптеки зараз поки неможливе, приватної. Ми перейшли до питання відкриття аптеки муніципальної, для того, щоб вона могла дотуватися з бюджету, щоб вона просто-напросто не закрилась. Якби звичайному користувачеві, можливо, буде незрозуміло. Люди ніби є, але аптека, наприклад, закривається. Це в багатьох населених пунктах області відбувається. Є просто певний оборот, який необхідно аптеці закривати. І купуючи, наприклад, постійно ліки по програмі «Доступні ліки», а таких запитів дуже багато, особливо серед пенсіонерів, аптека не може розвиватися, ну, не може приносити той дохід. І тому аптеки закриваються. І ще дуже багато є дотичних питань, але я їх всі не буду зараз описувати. Тому ми перейшли безпосередньо до відкриття аптеки муніципальної, щоб дотувалася вона, як я вже сказав, з бюджету. На сьогоднішній день ми маємо в нашій амбулаторії Вінницьких хуторів муніципальну аптеку. Ми маємо в іншій частині хуторів, чекаємо відкриття аптеки «Конекс», приватної аптеки. На базі ЖК «Сімейний комфорт» відкриті дві аптеки. Ну, фактично вони відкриті через те, що сімейний комфорт – це лише при повному заселенні першої черги, це буде там 5 тисяч жителів. От. Ну, їх там вже наразі 2 тисячі є, що не менше. Але ми розуміємо, що жителі Вінницьких хуторів користуються цими аптеками в цілому, не тільки жителі сімейного комфорту. Ось.
В самих Вінницьких хуторах, глибше, називаємо це так, в селі, ну, необхідні безпосередньо і свої аптеки для тих людей, які не можуть просто-напросто добратися до них. От, вони не можуть там активно їздити в місто чи активно прогулюватися до сімейного комфорту, там, де відчинені аптеки, якби свої, ті приватні. Тому безпосередньо був вже запит на цю аптеку. Ну, тут можна довго говорити, проте, якщо сказати коротко, не створивши сприятливу екосистему для входження бізнесу, ти ніколи не отримаєш безпосередньо той бізнес навколо себе. Вона сформована в місті, де стоїть адміністративний центр. Буквально 3 роки тому навколо офісу старости адміністративного центру не було нічого взагалі. Функціонував адмінцентр, маленький магазинчик і дитяча художня школа. Наразі це район активного розвитку, де представлені дві нових торгових площі, добудовується третя. Ми очікуємо відкриття ще багато торгових точок. От, ми бачимо пожвавлення людей, пожвавлення активності безпосередньо, і бізнес побачив пожвавлення активності. Безпосередньо тому і вдалися нові чергові переговори з представниками аптечного бізнесу. Тому і наразі ми чекаємо відкриття вже аптеки. Ну, фактично, в цілому, ось-ось вона запрацює.
Читаючи от постійно стрічки з соціальних мереж, Вінницько-Хутірський старостинський округ найбільше, напевно, викладає різної інформації і найбільше ділиться своїми досягненнями. Тож я бажаю вам, щоб ваші досягнення лише збільшувалися і щоб ви завжди були попереду і на ваш старостинський округ рівнялася вся Україна.
Дякую. Щиро дякую, вдячні і дякуємо вам за те, що ви можете розповісти про нас, що бачили люди, що бачили якийсь свій приклад, могли для себе зробити той якийсь зріз інформації. Ми дуже надіємося, що ми зможемо допомогти багатьом просто звичайним прикладом. Ну, якщо потрібні консультації, ми завжди раді, завжди відкриті. Дякую.
Дякуємо за вашу відкритість.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях був Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського старостинського округу.